Добрий день! Мене звати Собко Наталія. Сьогодні ми з вами повторимо питання додавання та віднімання звичайних дробів. Спочатку теоретична підказка. Щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, потрібно звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ну що ж, виконаємо вправу. Нам потрібно обчислити три сьомих, додати чотири дев'ятих, тобто знайти суму цих дробів. Записуємо. Перший приклад. три сьомих додати чотири дев'ятих. Спільний знаменник для цих двох дробів – це буде найменше спільне кратне обох знаменників. Тобто відшукаємо таке число, яке одночасно ділиться на сім і на дев'ять. Це число буде шістдесят три. Отже, нам необхідно ці дроби звести до знаменника шістдесят три. Записуємо знаменник шістдесят три. Тепер визначимо додатковий множник для першого дробу. Якщо ми знаменник шістдесят три поділимо на знаменник сім, то додатковий множник буде дев'ять. Тепер множимо і чисельник, і знаменник цього дробу на додатковий множник. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. Отже, дріб три сьомих ми звели до знаменника шістдесят три і отримали дріб двадцять сім шістдесят третіх. Переходимо до другого дробу. Його також необхідно звести до знаменника шістдесят три. Визначаємо додатковий множник. шістдесят три поділити на дев'ять отримаємо сім. Це і буде додатковий множник. Отже, нам потрібно дріб чотири дев'ятих звести до знаменника шістдесят три. Записуємо додати, ставимо риску дробу, чисельник чотири множимо на додатковий множник сім, отримаємо двадцять вісім. Знаменник дев'ять множимо на додатковий множник сім, отримаємо шістдесят три. Бачимо, що нам необхідно додати дроби з однаковими знаменниками. За правилом ми знаменник записуємо тим же, тобто шістдесят три, а чисельники потрібно додати і отриману суму записати чисельнику.
двадцять сім додати двадцять вісім отримаємо п'ятдесят п'ять, в знаменнику шістдесят три. Відповідь до першого приклада п'ятдесят п'ять шістдесят третіх. Переходимо до другого приклада. Записуємо вісім дев'ятих відняти сім восьмих. Спільний знаменник для цих дробів буде число сімдесят два. Визначаємо додаткові множники. Для першого дробу сімдесят два поділити на дев'ять отримаємо додатковий множник вісім. Для другого дробу сімдесят два поділити на вісім отримаємо додатковий множник дев'ять. Зводимо дроби до спільного знаменника. Перший дріб будемо і чисельник, і знаменник домножати на число вісім. Отримаємо шістдесят чотири сімдесят других мінус другий дріб і чисельник, і знаменник домножаємо на додатковий множник дев'ять. Отримаємо шістдесят три сімдесят других. А далі, за правилом, нам потрібно знаменник залишити таким, як він є в обох дробах, сімдесят два, а від шістдесяти чотирьох відняти шістдесят три, тобто знайти різницю першого чисельника та другого. Наша відповідь одна сімдесят друга. Переходимо до третього приклада. тринадцять п'ятнадцятих відняти дві третіх. Спільний знаменник для цих двох дробів, спільним знаменником буде число п'ятнадцять. Тому додатковий множник до першого дробу один, його можна не писати, а додатковий множник для другого дробу буде п'ять. тринадцять п'ятнадцятих відняти чисельник і знаменник другого дробу множимо на додатковий множник п'ять. Отримаємо десять п'ятнадцятих. І так, тринадцять п'ятнадцятих відняти десять п'ятнадцятих. За правилом знаменник залишаємо таким же, записуємо його в знаменнику, а чисельники потрібно відняти, знайти різницю тринадцяти та десяти. Отримаємо три п'ятнадцятих. Зверніть увагу, що дріб три п'ятнадцятих ще можна скоротити на три.
Отримаємо одну п'яту. Отже, відповідь до третього приклада одна п'ята. Записуємо четвертий приклад. двадцять двадцять перших додати три сьомих. Спочатку дроби потрібно звести до спільного знаменника. Відшукаємо спільний знаменник. Це кратне для чисел двадцять один та сім. Неважко підібрати число двадцять один. Тому перший дріб ми можемо переписати так, як він дається нам в умові двадцять двадцять перших. До другого дробу знайдемо додатковий множник. двадцять один поділити на сім отримаємо три. Над чисельником пишемо додатковий множник три. І так, другий дріб три сьомих нам необхідно звести до дробу зі знаменником двадцять один. Для цього і чисельник, і знаменник цього дробу ми помножимо на додатковий множник три. Отримаємо дев'ять двадцять перших. двадцять двадцять перших додати дев'ять двадцять перших, отримаємо двадцять дев'ять двадцять перших. Ця відповідь не остаточна, оскільки ми зараз маємо неправильний дріб. Необхідно неправильний дріб перевести в мішане число. Якщо двадцять дев'ять поділити на двадцять один, ми отримаємо одну цілу, в остачі буде вісім, остачу записуємо в чисельник, а знаменник переписуємо таким же. Отже, наша відповідь одна ціла вісім двадцять перших. На сьогоднішньому занятті ми з вами повторили, як можна додавати або віднімати звичайні дроби з різними знаменниками. Дякую вам за увагу!